Пані Сова будівельниця. Добрий день, мої друзі! Сьогодні здійсню поїздку на будівництво. Хочу подивитись, як будуються будинки і хто займається будівельною справою. Ви зі мною? Не зівайте, у подорож вирушайте. Увага, увага! Ми на будівництві. Тут працюють будівельники. Будівельники – це майстри, які займаються зведенням будинків, мостів, доріг, залізничних колій. Сьогодні я розповім вам про професію будівельника, який зводить будинки. Подивіться, які вони різні. І високі, і низькі, багатоповерхові, одноповерхові. Кожен із нас має будинок. Він важливий для комфортного життя. Без будинку нас заливатиме вода, коли йтиме дощ, засипатиме сніг і заметіль. Щоб будівля була міцною, потрібно зробити фундамент, основну опорну частину всієї конструкції. Потім будівельник зводить стіни. Основним будівельним матеріалом для стін є цегла. Для того, щоб будинок був затишним і в нього не потрапляв дощ та сніг, потрібен дах. Двері у будинках прямокутної форми. Вони можуть бути дерев'яні, металеві. Важливими є вікна, бо без них у будинку буде постійна темрява. А зараз, діти, завдання. Треба перевірити, чи правильно побудовані будинки. Увага, увага! Починаємо перевірку. Дах, віконце, двері, стіни. У роботі ми постійно. Один кубик, кубик два. Починаються дива. Ось цеглинка до цеглинки і з'явилися будинки. Діти, зараз не зівайте. Роботу перевіряйте. Скільки корисної інформації! Тепер можна зводити будинок. Поспішаю на допомогу до зайчика. Він вирішив зайнятися будівництвом власного житла. Бачу, в зайчика вже будівельний матеріал готовий. Поглянемо, з чого він будуватиме свою споруду.
Діти, без вашої допомоги нам не справитись. Будуватимемо житло для зайчика разом з вами. Нам потрібен для будинку фундамент, основна опорна частина конструкції. Для фундаменту ми обрали циліндр і цеглину. Діти, допоможіть зробити правильний вибір. Що краще обрати – циліндр чи цеглину? Краще для фундаменту використати цеглину, бо вона прямокутної форми і не покотиться. Якщо покласти циліндр набік, він може котитися, тому для фундаменту не підходить. Тепер оберемо матеріал для стін. Діти, допоможіть не помилитись з вибором. Що краще підійде для стін? Куб чи конус? Так, куб, бо він квадратної форми. Всі сторони у нього рівні, тому куби будуть міцно прилягати один до одного, і будинок не матиме щілин. А от конус трикутної форми. Він залишатиме щілини між стінами. Конус ми використаємо для даху, щоб добре стікала вода, як ітиме дощ. Щоб будинок був світлим і потрапляли сонячні промінці, потрібні вікна. Ми поспішаємо із зайчиком до крамниці, де продають двері. Їх так багато, вони всі різні. Зараз будемо обирати. Я бачу у крамниці багато покупців. Спробуємо їм допомогти у виборі дверей. Ведмедику потрібно обрати широкі двері, бо він великий, а зайчику вузькі двері, бо він маленький. Оберіть двері для лисички і мишки. Так, діти, лисичці треба купити широкі двері, бо вона велика, а мишці вузькі, бо вона маленька. Діти, сьогодні у нашому лісі новосілля. Будемо виясняти, хто зі звіряток в якому будинку живе. Ми бачимо будинки різної величини. Одні високі, інші низькі. Хто може жити у високому будинку? Ведмідь, бо він великий. Хто житиме у низькому будинку? Зайчик, бо він маленький.
Оберіть будинки для лисички і мишки. Так, діти, молодці. Чудове у нас новосілля вийшло. Чай із зайчиком пили, про роботу згадували, кубики і цеглинки виростали в нас будинки. Дах із конусу зробили, вікна двері встановили. Ось будинки в нас які, і високі, і низькі.
Наши папы пожалели, давай